Директор Івано-Франківської школи «Перша ластівка» представлятиме Прикарпаття на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року 2014». Тетяна Мирошниченко на обласному турі конкурсу виборола почесне перше місце у номінації «Директор року». Педагогічній діяльності жінка присвятила 30 років свого життя, з них 10 на посаді директора школи садка.
Для мене ніколи не стояло питання, ким я хочу бути і ким я хочу стати. Я бачила себе в школі. Я виросла в сім'ї освітянській, навколо мене були постійно вчителі і, власне, закінчивши школу, зразу дорога була в Івано-Франківський пединститут, тоді ще був, і, звичайно, після того в школу.
Участь у конкурсі – це спроба заявити про себе, зізнається Тетяна Мирошниченко. Адже треба зарекомендувати себе не лише як доброго керівника. Це ще й підсумок фахової майстерності, демонстрація професійних умінь, особистих методичних знахідок і володіння сучасними освітніми технологіями.
Це такий величезний досвід, тобто ти подивишся, як працюють інші, зможеш порівняти себе з іншими. Я так не роблю, ага, спробую. Чи побачити, що ні, це не годиться, я так робити ніколи не буду. Зробити для себе якісь висновки для того, щоб змінити. Змінити себе, змінити своє ставлення, зробити його іншим, кращим.
Загалом на обласному конкурсі «Вчитель року 2014» почесні титули виборювали 75 освітян Прикарпаття. Учасники провели показові уроки, пройшли тестування з професійної майстерності та захистили власні педагогічні новації. В міському управлінні освіти кажуть, участь у конкурсі підвищує статус педагогічної професії.
На керівника закладу покладається дуже багато обов'язків і відповідальності. Сьогодні директор школи відповідає за багато напрямків роботи. Основна, безперечно, це організація навчально-виховного процесу, це забезпечення і харчування, і медичного обслуговування. Тобто аспект роботи є дуже великий.
Новаційні методи управління навчальним закладом Тетяна Мирошниченко представлятиме на всеукраїнському етапі конкурсу «Вчитель року 2014». Він відбудеться у березні на Кіровоградщині. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.